Одразу перепрошую за мій вигляд, я жену авто для ЗСУ зараз і дуже змучений, біля готелю сижу. Отже, поїхали. Інформація від источника, де от якщо я їжджу на переговори, в посольство, перемовини, дипломатичні зустрічі, ця людина дає мені всю інформацію. Значить, поїхали. Отже, блокчейн, ДІЯ, яка встановлена в кожного з нас в телефоні. Було розроблено, от ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. ДІЯ є платформою, яка збирає та перевіряє дані для децентралізованих додатків, особливо в сфері DeFi, тобто це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн, тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Ну, тут, забігаючи наперед, як в Китаї, пам'ятаєте, от всіх оцифрували, ви ж всі знаєте, там оцей статус, рівень статусу і так далі. Якщо говорити конкретно про використання Дії в Україні, от як це на всіх українців впливає, ДІЯ допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу та аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Це друга 1000 гривень, яку зараз всім дають. Всі, хто її візьмуть, я вас вітаю. Ви закрили цикл оцифрування вас як персони повністю. І це тільки початок. Дивіться, у нас є криптоком'юніті українців, яких ми всім про це розповідаємо. Давно, ми вже рік тому розповідали, що це все буде, перед тим, як тільки про це стало відомо. Якщо ви хочете якось забезпечити свої рахунки, оцю всю історію з блокуванням банків, зрозуміти, як зараз українцям рухатись, як відійти від цієї оцифровки, посилання в шапці профіля. Все, всі свідомі перейдуть, більше про це не буду розповідати.